У Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо, подай, Господи, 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 помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя, спокій, спаси рабів Твоїх, що ми їх нині споминаємо, Христе Боже наш, Тобі слави даємо, сприйдеш Твоїм Отцем Пресвятим милосердним, і ж творчим Твоїм Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зо святими упокой, Христе душі.
Ми воюємо за наш цивілізаційний вибор. Ми обираємо іншу цивілізацію. Ми обираємо європейські цінності. Ми обираємо демократію, лібералізм, свободу людини, права людини. Ми це обираємо. В нас хочуть це забрати. Рабів до раю не пускають. Тому що найвища цінність в християнстві – це свобода.
Дуже важливо те, що у нас зараз є Православна Церква України, до якої я належу, яка протистоїть церкві Московського патріархату. Московська патріархія повністю підтримує політику Путіна і благословляє її. Ну, в мене ніяких планів немає. Я тривожної валізи не маю і не збираюся мати, тому що я, я розумію, я, я не можу нікуди втекти. По-перше, я не можу втекти з цього місця. Я настоятель храму, громада на мене поклалася. Поки я живий, я мушу бути із своєю громадою. Коли мене усунуть, то вже інша річ. Але я повинен бути з ними. І всі втекти не можуть. Взагалі, ну, зрозуміло, що буде багато мігрантів, якщо щось. Але, чесно кажучи, не вірю я в цю навалу. Не вірю, тому що вона безперспективна, абсолютно. Бо опір буде такої сили, що вона просто потоне у власній крові. Навала потоне.